У Нововолинську вчора затримали одного із підозрюваних у жорстокому вбивстві Катерини Литкіної. Про обставини цієї моторошної трагедії ми вже неодноразово розповідали у минулих випусках. Протягом 10 днів на Волині шукали 16-річну дівчину із Нововолинська, яка ввечері вийшла з дому та не повернулась. Згодом труп дівчини виявили в кількастах метрах від місця проживання на териконі закинутої шахти. Як з'ясувала експертиза, смерть наступила у перший же день зникнення. Загиблій розтрощили череп. Батьки Каті Литкіної заявили, що підозрюють у звірстві колишнього кавалера своєї доньки та його брата. Мовляв, саме з ними Катя зустрічалась перед тим, як зникнула.
Нагадаємо, усю Україну сколихнула звістка про знайдений на териконі труп Катерини Литкіної. Рідні та друзі не могли зрозуміти, кому знадобилось вбивати спокійну та доброзичливу дитину, яка ніколи не мала ворогів. Поки батьки загиблої дівчини не тямили себе від горя, громада Нововолинська згуртувалась та організувала пікет біля місцевого відділку поліції. Градус соціального напруження зашкалив через те, що правоохоронці тривалий час не затримували злочинців та нікому не оголошували про підозру, хоча на вірогідних вбивць вказували батьки. Один із хлопців вже навіть встиг утекти за кордон, у Словенію, де проживають його рідні. Однак у цю суботу поліція таки затримала його вірогідного спільника – двоюрідного брата втікача.
В цьому кримінальному провадженні проведено надзвичайно кропітку роботу. Була створена слідчо-оперативна група і таким командним духом були заряджені як слідчі, так і оперативні працівники, прокурори, судові експерти, що на даний час ми можемо констатувати, що ми провели достатньо роботи, аби в суботу оголосити про підозру місцевому жителю неповнолітньому у вчиненні цього жахливого злочину.
Окрім показів свідків, вину підозрюваного доводять речові докази, розповідає Наталія Пасічник. У підлітка виявили речі, які належали загиблій. Як вони до нього потрапили, він пояснити не зміг. Підозрюваний взагалі відмовчується та відмовляється співпрацювати зі слідством. Правоохоронці ж продовжують оперативні заходи для оголошення підозри іншому фігуранту справи. Розглядається можливість його екстрадиції в Україну.
Законодавством передбачено ряд заходів, які ми можемо вжити. І це питання якраз <clears throat> я вже давала відповідь, що на сьогоднішній день знайдено достатньо доказів, аби оголосити підозру тій особі, якій ми оголосили і щодо якої обрано запобіжний захід. Працюємо, будемо працювати і через засоби масової інформації будемо доносити до суспільства інформацію, яка буде до завершення розслідування Отримана, і зрештою сподіваємося, що будемо коментувати і рішення суду.
Вчора Нововолинський суд обрав міру запобіжного заходу для можливого вбивці – 2 місяці арешту. Неповнолітнього студента узяли під варту. Він та його батьки, які вже найняли адвоката, категорично заперечують причетність до вбивства. Кажуть, увечір трагедії їхній син грав на комп'ютері разом з братом. Неріда Мишкова, Дмитро Кудик для новин на часі.